Ізю, ви чули, в армії Сан-Марино служить лише 80 осіб. І що з того? За бажанням їх може захопити будь-яке єврейське весілля. Ну і кому потрібні ці зайві 80 ротів на єврейському весіллі? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Переляканий пацієнт прибігає до психіатра на прийом. Докторе, у мене вдома меблі розмовляють. Це у мене шизофренія? Цікаво. І як це відбувається? Сплю я, значить, із дружиною, а шифонер каже, по-моєму, твій заснув. Дружина йому, так, заснув. Шифонер, ну тоді я пішов. А я йому, куди це ти пішов? Я за тебе ще кредит не виплатив. Досвідчена Сара Марківна каже своїй племінниці, запам'ятай, РОЗОЧКО, тільки у слабкої жінки чоловік у всьому винен. А у сильної? А у сильної, дитинко, він ще й покараний. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік забігає в приміщення платного туалету. Там нікого немає, а кабінки всі замкнені. Біля кожної кабінки електронний термінал із дисплеєм. Чоловік підбігає до одного з них, а звідти голос. Доброго дня! Вас вітає голосовий помічник міськтуалет, найкращої мережі туалетів нашого міста. Чоловік. Ой, мені терміново потрібно, а то обдзюрюся. Я вас не розумію. Сформулюйте запит коректніше. Холєра, у туалет мені потрібно, у туалет. Виберіть час перебування. 1 хвилина 20 гривень, 2 хвилини 30 гривень, 5 хвилин 40 гривень. Чоловік дістав дрібні гроші з кишені, підрахував їх і запитує. А можна 20 секунд за 10 гривень? Хочете дешевше? Завантажте наш додаток на смартфон, зареєструйтеся, беріть участь у програмі лояльності і отримуйте знижки, бонуси, а також беріть участь у святкових акціях. Фіг з тобою, вибирай одну хвилину, давай швидше. Ви вибрали одну хвилину, вартість 20 гривень, оплата готівкою чи карткою. А, готівкою, звичайно. З терміналу висовується ящик для приймання грошей. Чоловік розстібає ширинку і пісяє в цей ящик. І задоволений каже: фух, ну й часи нині пішли.